Вітаю, друзі! Сьогодні хліб. Хліб такий домашній, але я хочу сказати, що не звичайний, тому що я взяла ось таких три склянки борошна вищого гатунку і три склянки борошна другого гатунку. Ну, типу, це борошно як цільнозернове. Отже, робимо опару. Я взяла п'ятсот мілілітрів теплої води, вливаю половину, поки що, е, зверхом столову ложку дріжджів і дві столових ложки борошна. Так, ще ложка столова з гіркою цукру. Ось, це все перемішуємо і відкладаємо, щоб воно зробило шапочку. Ось я збила опару вінчиком, реакція пішла, виливаємо у муку. Муки, отак. Муки взяла у більшу миску, тому що, ну, більший заміс. Далі, е, столову ложку без гірки солі, дві ложки олії і решту води. І замішуємо. Замішуємо і мішу, вже почти тісто замісилося. І я додаю ще трішки, ну, столову ложку оцету і столову ложку олії. І місимо далі. Трошки ще в мисці помішу, а потім перекладу на поверхню. Тісто замісилося. Таке воно липне до рук. Ні руки, ні миску я не мила. Але помісити треба п'ять-шість хвилин. І ось воно таке ніби липке здається, але воно буде добре. Змащую олійкою і мисочку. Ось так. І наше тісто. Ось так. І ставимо на розстойку. Ставлю на розстойку на півтори години. Але половину часу, хвилин сорок сорок п'ять, треба буде його об-, обімняти трошки. Наше тісто підійшло. Підійшло воно добре. Виключали світло, простояло воно три години. Але я і обминала два рази, і все, але добре, що світло дали. Отож працюємо ось таке Тісто вибираю. Так. Ось. Руки трошки намочу в олійку і поверхню примащу і викладаю на поверхню. У мене ось я приготувала такі форми. Я мащу форми смальцем. Вони нестандартні, вони дістались мені е, від мами. Вони мають розмір дванадцять на двадцять сантиметрів. І так я готую, щоб е, знаю, бо вони великі, значить я трошки завжди більше роблю е, розчину. Ось розтягуємо тісто, тако ніби розпліскуємо, а рука трошки в цьому в олії. І так формуємо хлібину. Формуємо хлібину і ставимо у форму. Так я припліскую. І ось так воно буде у формі. І сформувала я два хлібчики. Ось. Ставимо на розстойку. Ну, скільки там, на, поки воно не збільшиться удвічі. Накриваю тако трошечки плівкою і рушничком. І нехай воно собі підходить. Підійшов у нас наш хлібчик, відстоявся. І тепер я помащу, я тут змішала ложку води і ложку олії. І помастимо. Решту е, лишилося рідини помастимо тоді, коли е, дістанемо з духовки. У духовка розігріта сто вісімдесят градусів на годину. Плюс-мінус, дивіться по своїй духовці. Хлібчик наш спікся. І ось такі получилися буханочки. Ось. Цей <laughs> хліб сьогодні мій з секретом. Дивіться, чути, як він хрумтить, але ще гарячий. Е, ну, їсти, звичайно, його не можна. Але я впевнена, що дуже смачний, тому що він вистоявся. А секрет не тільки в тому, що там п'ятдесят на п'ятдесят є цільнозернове борошно, а ще й те, що воно підходило тісто Більше трьох годин. Але хочу вам сказати, що це непогано, це ще краще, бо хліб дуже, я розумію, що хліб дуже смачний і знаю це. І ось хочу його, хоча він і гарячий, хочу розрізати і показати. Ось такий він дуже смачний, справді. Такий, як має бути хліб. Добре. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення.